А тепер давайте намалюємо фігурку правильним способом. Я створив новий файл, нажимаю кнопочку А, виділити все, X видалити, видаляємо, Shift-A додати, додаємо Mesh циліндр, перейдемо в режим редагування, Tab, і використаємо інструменти, які ви вже знаєте. Контрол R зробити надріз, пересунемо його трішки нижче. Ще раз Контрол R, трішки нижче, одразу же S, масштабування зменшу і виділю верхній периметр S і також зменшу. Так, ще разочок. Відсуну курсор подалі, S і зменшу. Далі, для того, щоб згладити його, щоб не було таке ребристе, ми знаємо, що є модифікатор, ключик, модифікатор, додаю модифікатор, Generate Subdivision і ставлю, наприклад, два. Для того пам'ятаємо, щоб не застосовувався цей модифікатор до певного периметру. Заходжу в режим редагування, клавіша N відобразити меню і Min Crease ставлю для верхнього периметру один. Нажимаю клавішу один для того, щоб був вид збоку. Включаю режим прозорості Alt-Z, вибираю нижній периметр, навіть два нижніх периметра. І так само ставлю Min Crease одиниця. Можна трішки S відскейлити, більш стрункою зробити фігурку. Виходжу з редагування, нажимаю знов клавішу Shift-A і додаю Mesh, на цей раз сферу. Одразу ж нажимаю S, відмасштабувати, зменшую G, Z і по Z піднімаю вище. Вимикаю прозорість. Пішак готовий. Ще можна додати, мабуть, що Subdivision на основну ніжку і на сферу також.
Як бачите, можна кожну частинку сунути окремо. Для того, щоб вони стали єдиним цілим, можна вибрати, наприклад, основу. Бачимо, що тут crease ми застосували і до вертикальних граней також, тому вони не згладилися. Давайте це виправимо. Tab, режим редагування. один для виду збоку. Виділяю все, ставлю нуль. Тепер вибираю верхню грань, ставлю, давайте min crease, наприклад, нуль п'ять, а на нижню одиницю. І тепер фігурка красивіша. Тепер залишилося нам об'єднати їх разом в одне ціле тіло. Для цього вибираємо нижню основу і додаємо такий інструмент, модифікатор. Додаємо новий модифікатор Boolean. Вибираємо об'єкт, до якого потрібно застосувати цей модифікатор, сферу. І якщо зараз виключити відображення сфери, бачимо, що щось сталося не так, навпаки, сфера вирізалася з основного тіла. Це тому, що тут вибрано difference, це різниця, а нам потрібно union, об'єднання. І зараз основа об'єдналася зі сферою. Можемо зробити копію. Для цього треба натиснути кнопочку Shift D, Escape, щоб залишити на тому самому місці. Появилася копія циліндра першого. Але до цієї копії так само застосовані ті самі модифікатори. Виключимо основний циліндр, а цю копію застосуємо модифікатори. Застосуємо перший модифікатор і застосуємо другий модифікатор. І тепер, якщо ми перейдемо в режим редагування, побачимо, що це вже детально пророблена модель. Таку модель можна експортувати і роздруковувати. Давайте її експортуємо. Файл, експорт, S T L для друку. Назовемо його якимось чином. Для того, щоб не експортувати зайве, оберемо тут експортувати лише виділене. Все, у нас є готова до друку красива, правильно зроблена шахматна фігурка.